Усі котельні Вінниці забезпечені генераторами, тож в оселях містян з централізованим опаленням тепло, навіть коли немає світла. Альтернативними джерелами енергії у Вінницяміськтеплоенерго запаслись ще минулого року, щоб забезпечувати безперебійну роботу котелень.
Коли в місті гасне світло, вінницькі котельні продовжують роботу. Подачу тепла до оселі громадян забезпечують генератори.
Для того, щоб включити генератор, ми повинні підготовити, виключити автомат на вводах і рубільник, щоб не було зустрічної напруги. І согласовуємо з диспетчером, чи можна включити генератора, чи ні.
Генератори підключають та вмикають досить швидко.
Персонал повністю пройшов навчання з фактичним безпосередньо випробуванням кожної електростанції безпосередньо на об'єкті. І завдяки оперативним діям персоналу на потужних об'єктах підприємства включення на роботу від електричної станції, ну, воно становить максимум 15-20 хвилин.
Аби в холодну пору року в домівках вінничан тепло було стабільно, працівники комунального підприємства подбали ще влітку. І всі міські котельні забезпечили альтернативними джерелами енергії.
Під кожну котельню індивідуально підбирався генератор відповідно до обладнання, яке встановлено на котельні. Станом на сьогодні котельні абсолютно 100% можуть видавати свою потужність на роботі від генератора.
Всі котельні та індивідуальні теплові пункти мають генератори потужністю від 25 кВт до 1 МВт.
Для споживачів, на платіжки споживачів це ніяким чином не вплине. Адже пріоритетом для підприємства було, є і залишається надання критично важливої послуги з теплопостачання у холодну пору року.
Згодом генератори комунального підприємства можуть забезпечити городян і стабільним зв'язком.
За ініціативи генерального директора підприємства Білика Максима Сергійовича було запропоновано та підтримано міською радою забезпечувати автономним живленням від наших електричних станцій базові станції стільникового зв'язку, які розташовуються на димових трубах підприємства.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.